Ознайомлення з природним довкіллям. Рослини взимку. Дітки, а які зміни ви помітили у природі з приходом зими? Хмари нависають над землею, вони стають сірими і важкими, випадає сніг. Від морозів замерзають водойми, на склі з'являються візерунки. Дерева скинули листочки, відлетіли птахи в теплі краї. Взимку дні короткі, а ночі довгі. А які зимові місяці ви знаєте? Грудень, січень, лютий. Грудень – перший місяць зими. З настанням грудневих морозів зораний ґрунт замерзає, перетворюється на грудки. Звідси й назва місяця – грудень. Другий місяць – січень. У давнину в січні люди розчищали землю від кущів і дерев, готуючи ділянки під поля. Ця робота мала назву січа. Третій місяць – лютий. Свою назву місяць отримав за люту погоду. У лютому дмуть сильні вітри, бувають хуртовини, морози. Тепер послухайте загадки. Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Ти поглянь на гілочки, що горять немов свічки, восени зачервоніла, рясно, рясно. Горобина – так. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза. Зелені сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю. Вірно, ялинка. А як одним словом можна узагальнити ці відгадки? Рослини, так. Рослини є частиною живої природи, тому що вони народжуються, розвиваються, розмножуються. А де можна побачити багато рослин? Вірно, в лісі. Давайте згадаємо будову рослин. Корінь, стебло, листя, квітка, плід. А на які три групи поділяють рослини? Дерева, кущі, трав'янисті рослини. А чим вони відрізняються? У дерев одне міцне дерев'янисте товсте стебло, від якого відходять гілки. У кущів є кілька міцних дерев'янистих, але тонких стебел. У трав'янистих рослин стебла м'які, соковиті. Навколо нас дуже багато рослин. А як же зимують дерева, кущі та трав'янисті рослини? Однорічні трав'янисті рослини восени жовтіють і відмирають, залишивши у ґрунті своє насіння, яке проросте навесні. А навесні з насіння виростають нові рослини. Це насіння має здатність не замерзати навіть під час найбільшого морозу. Насіння взимку перебуває в стані спокою.
У багаторічних рослин гинуть надзелені частини, а зберігаються в ґрунті підзелені, кореневища, бульби, цибулини. Навесні із цибулин, кореневищ та бульб виростають нові рослини, які зацвітуть і утворять насіння. Що відбувається з кущами і деревами? Дерева і кущі взимку перебувають у стані глибокого спокою. Стовбур будь-якого дерева вкритий корою. Кора – дуже важлива частина дерева. Це шкіра, яка захищає його від спеки, холоду, дощів, морозів. Старі дерева витримують найлютіші морози. Сніговий покрив допомагає рослинам пережити сувору зиму. Укриває їх немов теплою ковдрою. Він захищає рослини від переохолодження. Під снігом ростуть підсніжники, проліски, ряст. Ялина, сосна – це хвойні дерева. Чому їх так називають? Їхні листочки дуже вузенькі, як гілочки, називаються хвоєю. У ялинки короткі хвоїнки, а у сосни довгі голки, хвоїнки. Вони опадають поступово, не всі відразу, тому вони завжди зелені. Дякую за увагу. До зустрічі, малята!